Жила собі маленька собачка Вікі у місті Добропілля. Колись воно було сповнене радості і магії, але на нього напали злі русозяври. Люди почали тікати звідти, і Вікі теж хотілося втекти, та машина, що проїжджала повз, поранила її. Довго Вікі лежала сама на узбіччі, було страшно і боляче. На щастя, біля неї проїжджали чарівники-волонтери. Вони покликали на допомогу UAnimals, серед них був Даня. Він побачив її, нахилився і лагідно сказав: «Вікі, ми тебе не залишимо». Рятівники відвезли її до лікарні. Там добрі маги-лікарі розпочали лікувати собаку. На жаль, лапку Вікі не вдалося врятувати, але лікарі зробили їй чарівний корсет і допомогли одужати. Щодня Даня приходив до неї і казав: «Ти сильна, Вікі, у тебе все вийде». І ось одного ранку собачка піднялась і зробила свій перший крок на трьох лапах. Тепер вона знову бігає, грається з Данею і охороняє свою нову сім'ю від русозяврів. Бо навіть коли здається, що навколо лише темрява, завжди знайдуться ті, хто подарує світло і любов. Купуйте іграшки та допомагайте тваринам разом з Animalism.